Отримала противопролежневу подушку від компанії «Ваше здоров'я Трейдинг». Це фірма Vicair, це щось нове. Ми таке ще не використовували, але вона мені подобається. Вона легенька, вона має декілька секцій. Ось тут от. В цих секціях знаходяться такі трикутнички, які наповнені, я так розумію, повітрям. І що добре, що е, її можна регулювати. Якщо вам потрібно, щоб з одного боку, якщо у вас є якісь особливості, і вам потрібно, щоб з одного боку було менше цих трикутничків, то ви їх просто звідси вибираєте і ставите туди, де вам вони більше потрібні. Ось, ось вони мають такі секції. Її можна прати в пральній машинці, вона потім швидко висихає. У неї якісні ось ці такі чехли. І я пробувала на ній сидіти, ще, правда, дуже довго я не сиділа, але те, що я попробувала на ній сидіти, на ній сидиш рівненько і на ній зручно.